Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Е, Олеся В'ячеславна, це член нашої організації, з приводу того, що тут відбувся певний інцидент, який пов'язаний з міською радою. Значить, є там певні люди в міській раді, які, зловживаючи владою, своїм становищем, значить, роблять ті злочини, які є. Значить, ми, представники Майдан громадського контролю, особливо, значить, Хмельницьке відділення, провели по цьому питанню розслідування і зараз хочемо трохи подитожити те, що є. Тому я зараз слово надам голові Хмельницького відділення Валерію Тесленку, він трохи розкаже, потім по очереді ми вже доповнимо висновок.
До Хмельницького відділення «Майдан Громадський контроль» звернувся наш член громадської організації «Майдан Громадський контроль» з, з тим, що проти нашої, нашого члена порушена кримінальна справа по статті сто двадцять п'ять. Суть справи така. Олеся прийшла в міськвиконком до керуючої справи на прийом. Під час розмови на неї був здійснений напад керуючої справою, після чого вона взнала, що проти неї же ще й є вже заява про скоєння про злочин. При виїзді на місце події та допиту свідків було з'ясовано, що це все наклеп, це йде тиск як на нашого члена, так і взагалі на громадську організацію «Майдан Громадський контроль», так як ми займаємося тут кримінальними справами по незаконно обвинувачених. Зараз конкретно по даній справі розкаже Олеся.
Я прийшла в виконком по справі, хотіла вияснити деякі нюанси. Хотіла отримати інформацію від керуючої справами з приводу розповсюдження нею неправдивих відомостей про мене. Налаштована я була мирно, тим більше, що в минулому я є працівником міськвиконкому і мені в голову не могло прийти, що події розвернуться саме таким чином.
Мало того, що людина ображала, людина державний службовець на робочому місці ображала мене брудною лайкою, е, казала, що знищить мене, моє майно, мою сім'ю, е, сказала, що не дасть мені жити ні мені, ні моїй сім'ї. Після чого накинулась, я отримала тілесні ушкодження, я була просто в шоковому стані, коли вийшла звідти. А з часом дізналась, що на мене відкрите кримінальне провадження, ніби я їй нанесла тілесні ушкодження. Окрім того, після події вона викликала до себе в кабінет мого чоловіка, який теж є працівником міськвиконкому, і її двоюрідним братом. В неї на руці було дві подряпини. Ми думаємо, що це від браслета масивного, який в неї був на руці. А вже на сьогоднішній день в неї дуже е, серйозні травми, вплоть до черепно-мозкової. Е, Я думаю, що це все фальсифікація через те, що я її не торкалась. Е, Послухала її лайку, вийшла з кабінету і на тому, власне, справа мала б бути закінчена. Але тим все не закінчилось. Після цього людині здалося, напевно, мало. Вона, використовуючи своє службове положення, почала тиск на власного брата, тобто на мого чоловіка, якого забирали з виконкому, з робочого місця без попередження керівників, без попередження його самого. Забирали білим днем на центральній вулиці міста в військкомат. Для мене це шок, тому що я думала, що я живу в правовій державі. Я думала, що до державних службовців я можу звертатися по будь-якому питанню. Я думала, що ці люди стоять на службі в людей, але поводять вони себе таким чином, як ніби ми їм зобов'язані, як ніби слугувати мушу я їм. Женя, мій чоловік, він отримав досить серйозну моральну травму, як і я. Він сам скаже свої відчуття.
Ну, хочу сказати, що ситуація досить навіть смішна десь трохи виходить, бо тому що е, хотіли е, просто е, довести Яні, що ми е, не зводимо ніяких, не вирішуємо ніяких справ, е, використовуючи її прізвище, чи тим більше прізвище міського голови. Просто хотіли з нею поговорити е, без е, ніяких, е, скажімо, думок лишніх. Просто хотіли з нею поговорити, в тому числі я був в неї попередньо перед Олесею, і просто хотіли з нею в розмові сказати їй, що не було ніяких е, е, дій, які би могли би скомпрометувати її чи міського голову.
Е, і тут таке сталося, яке я б навіть би ніколи не подумав від своєї сестри. Взагалі не розумію, для чого так було цю ситуацію розкручувати. Можна було би мирним шляхом, для чого було е, зразу задіювати якісь важелі впливу. Маю на увазі якийсь військкомат. Для чого було взагалі, бо на, на, на мою думку це було, скажімо, з її подачі так мене туди забрали, я в армії не служив і мене забирати на якісь збори військові, ну, я не знаю, для чого це було, і тим більше це було настільки в короткі терміни, що першого числа прийшли до мене в кабінет, і мене з кабінету двоє військових з претензіями тим, що в мене немає ніяких документів, хоча мене не попереджували про те, що мені треба з'явитися в військкомат. І взагалі ніяких ні повісток не було, взагалі ніяких повідомлень не було тому, що мені треба з'явитися в військкомат. Мене забрали, ледве не силоміць мене забирали з кабінету двоє, причому забирали в машині, ну, грубо кажучи, на євробляхах, посадили в машину і в військкоматі здійснювали тиск не правомірно і не, скажімо, неясно проводили медичну комісію. Після медичної комісії, яка мала зауваження до стану мого здоров'я, відразу виписали мені повістку. Ну, тобто, коли я повідомляв їм, що в мене стан здоров'я мені не дозволяє йти на якісь збори, тому що і зразу давати якісь повістки і вимагати, викликати поліцію, що я відмовляюся її підписувати, ну, це було смішно і було зрозуміло, що якось трохи ця вся ситуація е, сфабрикована і фабрикується із подачі е, чиєїсь. Тому е, ми не хотіли конфлікту, ні я, ні Олеся, ми не, ніколи не хотіли конфліктувати. Ми не конфліктні люди, ми просто хотіли собі спокійно жити і займатися своєю справою. Мені подобається моя робота, мені е, подобається жити в цьому місті і працювати з людьми, спілкуватися. Для чого було створювати цю ситуацію, коли з військкомату приходили на е, міську раду листи, яка компромету-, які компрометують мене як держслужбовця. І для чого зараз мої колеги е, до мене мають відноситися, ну, з якоюсь підозрою, з якимось, е, ну, не так, як було до цього. Я не розумію, для чого це все було робити. Ми мирні люди і мирним шляхом хотіли вирішити цю ситуацію.
Та вибачення здійснює в кімнаті прийому відвідувачів. А де у вас кімната прийому відвідувачів?
А чому нас тут приймають?
Чому нас тут приймали? А чому нас тут приймали?
Бо сьогодні неприйомний день.
А...
Ну так канцелярія працює.
Читайте розпорядок дня.
Ні, канцелярія повинна працювати кожен день. Якщо б вам принесли повідомлення, що десь там якісь диверсанти і так далі, ми б теж чекали, поки буде у вас там середа чи понеділок.
Канцелярія в нас працює щодня.
Ну так от, так напишіть, що ви працюєте щодня.
Ну,
Канцелярія працює кожен день. Хто приходить, я всіх приймаю.
ну ви...
Ну, ми третій раз прийшли, поки подали
Та ж без... Ну,
Засоби поштового
вам.
А тепер ми йдемо до
зв'язку ще ніхто не відміняв.
Сьогодні, двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, Майдан Громадський контроль приїхав в Кам'янець-Подільський для того, щоб розібратися по заяві члена нашої організації стосовно деяких порушень, які були пов'язані, значить, з військовим комісаріатом Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату, зокрема, полковником Возним. Я хочу сказати, що ми сьогодні тільки в третій раз змогли добитися того, що в нас прийняло цей, як би, адвокатський запит. То вони там зайняті, то вони там, значить, на обіді, то, значить, зараз прийшли теж, значить, п'ятнадцять хвилин чекали, поки в нас прийме, значить, цей адвокатський запит. Саме страшне те, коли приїжджають, хватають людину, як би тягнуть його і кажуть, що треба, щоб людина віддала борг родини, значить, щоб він поїхав на якісь збори. Це при тому, що людина ще не служила в армії і не має жодної спеціальності військової для того, щоб він міг на зборах виконувати ті якісь обов'язки, які в нього є, як у військового е, спеціальний фахівець якоїсь там певної галузі. Тобто ми бачимо те, що полковник, підполковник Возний, мабуть, порушує діюче законодавство, тим більше та людина, яку він хотів, як кажуть, відправити кудись там на якісь збори, притом це були замовні, на нашу думку, дії військового комісаріату, бо він викликався один, це пан Савіцький, Євген Савіцький, і людина була нездорова, розумієте, по тим, значить, травмам і по тим, значить, хворобам, які в нього є, то його призивати не могли взагалі ні на яку службу. Але він хотів цю людину відправити кудись. Незрозуміло куди. Одну людину, бо одна людина сьогодні у нас є певні документи. Тому ми надіємося на те, що ми отримаємо відповіді на наш адвокатський запит, і там будемо далі це питання доповідати і головнокомандуючому нашому, і міністру оборони, і всім іншим про те, що ніякого порядку в Кам'янець-Подільському військкоматі немає, зовсім немає. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.